Псалом тридцять шість. Диригентові. Псалом Господнього раба Давіда. Переконання про гріхівність нечистого в глибині мого серця таке. Нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слово його уст неправда і підступність, він перестав мудро мислити і чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не хитує злом. Господи, Твоя милість сягає небес, а Твоя вірність до хмар. Твоя справедливість, як Боже. Гори Твоє правосуддя, безодня велика, велика, Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість? О Боже, люди ховаються в тіні Твоїх крил. Вони насичуються щедротами Твого дому, з плоду Твоїх солодощів Ти їх набуваєш. Адже в Тебе джерело життя. У сяйві Твоєму ми бачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі Тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі праві щирі з серцем. Нехай не топче мене нога пихатого і рука нечистого, хай не відштовхує мене. Там попадали ті, що чинять беззаконня, їх повалено, і вони не зможуть встати. Амінь.